Управління постачальниками взагалі важливе, але особливо актуальне тоді, коли у нас є проблеми з постачанням, проблеми з перервністю ланцюгів постачання і з певною обмеженістю на ринку. Тому, якщо ми хочемо досягнути результатів, нам треба дуже ретельно займатися саме постачальниками, особливо, якщо це важливі стратегічні, критичні категорії. Ну, тому ми говоримо про це. Я почала говорити з двадцятого року, коли почався ковід, ми почали активно про це говорити.
Знаєш, їх дуже багато, але на кожному етапі закупівельного процесу він може бути більш або менш вираженим той чи інший, але, напевно, найбільш таким розповсюдженим я би виділила це недостатня комунікації. Оскільки якщо ти неправильно прокомунікуєш з ринком, не донесеш інформацію про свій, свій тендерний процес, то і ніхто не буде знати, <laughs> що він оголошений. А також я би виділила некоректне оформлення своєї потреби, а також неправильно визначені критерії для оцінки тендеру та вибору підрядника.
Ну, стандартний тренінг у нас два дні, це мінімум, але навчання не закінчується на тренінгу, треба весь час а, використовувати, по-перше, по-друге, поновлювати ці знання, тому що я можу сказати, це безперервний процес, але треба починати з чогось, хоча б відвідати тренінг, а потім використовувати цей інструмент або ті інструменти, які вам дотичні. Тобто через певний час треба все одно е, йти кудись поновлювати ці знання або на івенти, як ми сьогодні проводимо, або на інші тренінги, або спілкуватися з колегами і з'ясовувати, а що є на ринку. Тому відповідь <laughs> безкінечна.
Для того, щоб володіти а, інструментами та механізмами управління постачальниками, звичайно, потрібно знати, да, як сформувати портфоліо постачальника, зрозуміти, на якій позиції він знаходиться у ваших взаємозв'язках і наскільки критичний цей постачальник є для вашого бізнесу. Тому тут треба володіти саме знаннями. І від бізнесу необхідно інвестувати в навчання свого закупівельника. Ну і вже потім це, звичайно, інвестиція часу і ресурсу вже всередині вашої компанії.
Так, як мінімум, для того, щоб навчитися, це вартує грошей, це інвестиція. Для того, щоб отримати якийсь суттєвий відчутний результат, вам все одно треба вкладатися якимось ресурсом. Немає значення яким. Це у нас час, це у нас гроші і це людські ресурси. Да? Тобто вам треба в це інвестувати. Якщо ви не інвестуєте, ви не отримаєте. І Це завжди інвестиція, ви можете їх прорахувати як закупівельник, показати, що на вкладені гроші ви очікуєте отримати ось таку економію або ось такий ефект. Як правило, він буде значно більше, ніж те, що потрібно як інвестиції. І якщо керівництво мислить і управляє такими поняттями фінансовими, то воно погодиться достатньо швидко. Головне все це прорахувати.
Якщо ви щось закуповуєте, будь-що, чи товароматеріальні цінності, послуги, чи роботи, і а, цей процес закупівель є значним для вашої компанії не лише е, в ресурсі часу, але й в витратах. А, ви е, хочете покращувати цей процес, вміти ідентифікувати ризики і знати, як їх нівелювати, прагнете отримувати бенефіти від цього процесу, то процес управління постачальниками стане для вас необхідністю. Перш за все, це навчатися, вміти аналізувати витрати, знати фактори, які впливають на ціноутворення, розуміти конкуренцію на ринку, відвідувати подібні івенти серед фахівців, ділитися досвідом, звичайно ж, читати профільну літературу.
Я би порадила, перше, знати англійську мову або вчити англійську мову, тому що вся інформація англійською мовою. По-друге, не боятися брати, працювати і робити якісь речі, які раніше не використовувались, і не слухати тих, хто каже, у нас так історично склалось, ми завжди так працювали. Треба брати, робити, втілювати, змінювати і не чекати, поки воно буде далі працювати так, як раніше працювало. І вчитися. Вчитися у колег, вчитися на ринку, вчитися а, за допомогою книжок, ай ті і різних інструментів і таке інше. Тобто беріть, робіть і не чекайте.